У художньому музеї знов розквітла петриківка. Цього разу тут представлена творчість Людмили Лук'яненко, викладачки дитячої художньої школи імені Тетяни Пати. Близько тридцяти декоративних пано і кожне унікальне. Мистецтвознавці і прихильники народної творчості запрошують прийти подивитися. У числі поціновувачів і наші кореспонденти.
Білолиця, я козачка і майстриня, всі багатства України в твоїй скрині.
Пісні петриківського фольклорного ансамблю доречні, бо стали ніби продовженням творів, таким же природним, як сам унікальний розпис.
Чи то щіточкою, чи то пальчиком, вона скрізь є. Це бархатисті квіти, це одна з останніх робіт така.
З однієї квітки бере початок велика композиція. Візерунок ніби розкривається на очах, розквітає. Початок та продовження – це основна ідея мистецтва Людмили Лук'яненко.
Протягом всього життя я просто вражена цими творами старих майстрів і намагаюся створити щось своє. Учні в мене є, учні дуже талановиті дітки петриківські, і я також вважаю, що це закладено у них на генетичному рівні.
Придивитися уважно до кожного твору, знайти символи у тонкому орнаменті барвистих рослин і фігурках птахів – це і значить заглибитися у традицію петриківки. Її прекрасне відгалуження – праця Людмили Лук'яненко, кажуть мистецтвознавці.
Ви знаєте, дуже цікаво було працювати з цією експозицією. Вона така сонячна, дуже багато е, грає кольорів, е, спектральних кольорів. Поетизована краса у вигляді ліній, вигнутих ліній, пружних. Але є, безумовно, свій такий власний почерк, який відрізняє від інших майстрів.
Відкриття цієї експозиції ще й привід зустрітися із такими рідними колегами та однодумцями. Вечір вийшов дуже зворушливим.
Мене вражає її оця внутрішня якась, розумієте, окриленість, і не випадково вона пише вірші. І оцей вогник, тепло якесь, розумієте, якесь диво, яка, яке вона в собі носить, воно ще не відкрилося в повній мірі.
Розквітає талант Людмили Лук'яненко у творчості її дітей. Головний художник родини ще підростає, каже майстриня про онука Владислава.
Що робимо?
Малюємо.
Малюємо.
Заворожливі орнаменти петриківського розпису майстрині Людмили Лук'яненко можна побачити до п'ятнадцятого травня у художньому музеї.
Намалюй мені, майстрине, вільну волю, намалюй мені, майстрине, щастя й долю, щоб сміялась петриківка, мов та писанка.
Ірина Каблоцька, Євген Хисний, новини одинадцятого каналу.